<laughs> Что это происходит?
Всем привет! Сегодня 1 января, и это значит, что Новый год уже наступил. Мы от нашей семьи хотим поздравить всех с Новым годом. Танюш.
З Новим роком обіз'янки вітаємо.
Да, с Новым годом, обезьянки. Ну, не вы обезьянки, а с Новым годом обезьяны. Мы с Марком, с Танюшкой поздравляем вас с Новым годом, желаем вам счастья, тепла, любви, радости.
Дітей багато, да.
Детей побольше, да.
А то нам всім бажають дітей багато.
Да, потому что нам все желают детей, вот, и мы вам желаем детей. Спасибо. У нас вот наш подарочек есть под елочку, зайчик. Кстати, сегодня у Марка первый день, когда он увидит снег. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки жарив, поки пік, а пиріг водою стік.
Красота.
Танюш, рассказывай, рассказывай стишок.
Мені за віршики конфетки не давали, як тобі.
Кстати, <laughs> что вам принес Дед Мороз под елку? И еще такой прикол, во Львове, насколько я понимаю, нету Деда Мороза, ну не было как бы, вот, и да, не было традиции под Новый год ложить под елочку подарочки.
Нема традиції, точніше, подарки дарувати по.
Да, Танюшка была в шоке, когда узнала, что под елку можно получать еще подарочки, и эта традиция ей понравилась, и она прижилась у нас. <laughs> Ну, этот год Марк у нас самое больше подарочек получил, наверное.
Да, да.
Да, малыш?
Ну да.
Зараз будемо грати в твістер. Танюша покаже мастер-клас. Чи Данило покаже мастер-клас? Чи Марк покаже мастер-клас?
Жесть, ну ви розумієте? Я не дурю, воно так було.
Ну, мені одним словом везе. Ваші враження.
Ой, дуже тяжка гра. І так, ще раз всім привіт. Нарешті наш Марк дав нам цю перерву.
Це не факт, що він дав перерву. Треба скоро знімати.
Да. Ну, коротше, ми знімаємо дуже швидко. От, нам недавно прийшла посилка від Мартиненка і Юлі. От, дуже вам дякую за цю прикольну посилку. Там дуже багато класних речей, які ми зараз покажемо.
Угу.
От, поки риба нашої мічти <laughs> колихається у ліжечку, яке він на Новий рік під ялинку отримав, ми вам їх швидко покажемо. Перший костюмчик.
Перший, що, напевно, саме більше тобі сподобався, бо ти його взяв перший.
Да, це те, що мені найбільше сподобалось, це костюм Супермена. Насправді я і собі мріяв би такий би костюм.
Та.
Так що, якщо у вас буде, Андрій, якщо у тебе буде ще великий такий костюм, в мене метр 50, ой, кажу, метр 50.
Тебе
У мене метр 80, от,
метр 50, метр 50.
і я похудаю до 80 кілограм, от, і прийшлась мені такий костюмчик.
Та ладно, давай я тобі пошию тоді.
До речі, це єдиний костюм, який на нього майже, майже, майже наліз, того що всі інші трохи великуваті.
Треба підрости.
Зараз я вам покажу відео тут, як ми з ним тусувалися в цьому костюмчику. Получається, у кожного супермена є супермама, яка йому допомагає на перших початках, да, Танюшка? Так, наступний лот «Джентльмен». Ми його ще не міряли, я думаю, в принципі, він і в джентльмена.
Може, на весну буде десь.
Да, в джентльмена, можливо, він теж трохи влізе, але трохи він, напевно, на нього буде теж великуватий.
Да, великоватий.
Це зразу можна і надівати і поступати десь в Оксфорд, коротше.
<laughs> Да.
Або в ЧНУ Богдана Хмельницького в Черкаси. Ой, все, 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 все. Для Тані просто болюча тема Черкаси.
Що болюче.
Ну нічого, ти там прожила рік.
Ні, ну да, там важко було, важко.
Так, ти теж щось сказав?
Та, а далі мій любимий. О, це мій любимий, це мій любимий. О, да.
Танюша, походу, сама б в ньому ходила б.
Да, я би сама в ньому ходила, якщо б він на мене був.
Він теж дуже, походу, великий на Марка.
Офігенний. Тут такі лапки класні. Якраз можна ховати руки, якими він постійно нас царапає. Ну, костюмчик дуже класний, ну, напевно, теж буде, не знаю на коли, бо він дійсно великий.
У нас Марк 55 сантиметрів, чи скільки він зараз, а костюмчик чуть-чуть більший, скільки тут немає розміру.
Отакий. Да, десь так. Мало би бути, але не Та ладно.
Хуйсю, юн, тю, юн, все по-китайськи.
Цікаво, це 80 це розмір чи...
Може бути розмір.
Якщо це 80, ну Марк, рости. Що?
Да, Марку ще треба їсти каші.
Ну, це саме класне, мені саме більше сподобався.
А ну зачекай, зачекай. О! <laughs> Боже, яка красота.
Іздіваєшся, да?
Ай, не стюхайся.
Іздіваєшся.
Ні, не издевайся, ти що? А ну.
Та ти що, все воно падає, падає.
Ні, та ти натяни. Ну натяни гарненько. Ми тобі скрін зробимо фоточку. Так мило, диви, як гарно. У «Зоряних війнах», до речі, був п'ятий чи який епізод, там були такі маленькі люди, і з такими теж в них були такі костюми, вони з палками бігали.
Ну я мила, вони там з палками бігали, я мила.
Ні, та ні, вони прикольні. Я тут фоточку прикріплю. Так, ми вже знову повернулись, у нас була така невеличка відступна пауза, того що, да, Марк почав кричати, мабуть, теж хотів поспілкуватись з вами.
Бігали до Марка.
От.
Підписчиками. Давай, наступний.
Так, ну, це для...
Для тата, для тата.
Да.
Та-дам!
Та-дам!
Я люблю тата. Ну, в принципі, я думаю, що можна було б і Танюшки таке от. Ну ти ж любиш мене?
Я люблю тата? А, ну ти теж мій тата.
<laughs> Ну, я теж.
Я люблю тата, я люблю тата.
О, да. Так.
Ну я не поміщуся.
Ще.
Якби чуть-чуть, чуть-чуть більше, чуть-чуть.
Ні, там тобі треба окремо. Ну, типа, чуть-чуть більший. Щоб у вас було удвох.
Чуть-чуть, так?
От. І ще треба такий буде костюмчик "Я люблю маму".
А оце, до речі, ми не знаємо, що це. Для чого це?
Я так от не знаю, чесно кажучи. Ви роздивіться, можливо, ну, моя.
А тут щось виймається, ні?
Ні. Моя фантазія нагадує цю річ із секшопа, якщо Все, це для дати.
Влад. От мені здається, що тут щось має вийматись, ні?
Ну давай, ти йому щас кишки вивернеш.
Ну воно ніби так здається, що воно має вийматись.
Воно тепер ще стало більш якесь. Я не знаю, що туди запихати.
Ну дивись, тут навіть клійоночка є, ну я не знаю.
Ну дивіться, оце типу якась, ну, кіт якийсь для зоофілів, походу, якихось. Сюди щось запихаєш, і в клійоночки ти бачиш, що туди де запхнув.
О, я аж плачу.
Ну, типу, ні, так що, я показую, що входить і виходить.
Влад.
А.
Входить і виходить, як в тому мультику про Вінні-Пуха.
Ні. Я не знаю, що сюди можна запхнути.
Ну, одним словом, ми не знаємо, що це, для чого воно. Ну, Марку ми, напевно, не будемо його давати.
В рот мені ноги чи в рот мені руки.
Да, упаковка памперсів. Це самі кращі завжди, самі кращі подарки.
Прислали. Да, це те, що нам дуже потрібно, <laughs> те, що ми дуже часто використовуємо, це памперси. Ми вже, правда, почали, надгризли тут. От, вже використовуємо.
Ну, ми вже випробовували на Марку. Йому підійшли, сподобалось.
Да. Да. Дуже дякуємо за посилку таку, справді речі дуже прикольні і цікаві.
Тому дякуємо. Ми вже чекаємо, поки ми будемо одягати все, да?
Да, хай Марк трохи підросте, і ми будемо фоткати і викладати в Instagram 100%. Ну і відосики знімати. І ми, скільки сидимо на сайтах, дуже часто моніторимо якісь в Китаї, переважно в Китаї такі речі продають, там всякі прикольчики, гарбузики, кавунчики, рибки. От, і одну із таких останніх купівель, да, ми купили одіяло йому таке з рибою.
Одіялко. А воно десь теж.
От.
Ага, воно вже нема.
Він зараз, до речі, він зараз у ньому тусується.
Хотіла показати.
Риба нашої мічти там лежить, спить.
Да, тут такий хвостик.
Да, сильно його там рухати не будемо, тому що він і так тільки заснув.
Да, він тільки заснув, тому краще хай спить.
Танюш, покажи приобретення, яке Дід Мороз їм приніс.
Да, це наша качелька дуже офігенна, воно вібрує, грає музика, воно його колише з різної сторони в сторону. Ну, дуже класно. Так що на замітку мамочка можете придбати собі таке, дуже гарно.
Який без того. Ви собі представте крісло, яке тебе качає, вібрує і ще й грає музичка.
Вібрує. Мечта.
Luxury. До речі, забули ми ще одну річ показати.
Забули?
Це ось такий от набір.
От, це, походу, плейбойчик.
І для дівчинки, я думаю, в принципі.
Або... Да, і, мабуть, із-за того, що розовий для дівчинки, тому ми...
І бантик. Ну тут ж бантик ще якось не дуже гарно хлопчикові таке, я думаю. І тут ще хвостик ззаді.
То ми вирішили, типу, якщо Марку його надівати не будемо, то трусики забирає собі Таня, а я собі забираю шапочку. Давай поміряємо.
Так, а я ж думаю, що це на себе надіну?
Міряй трусики, сказав.
І воно на мене не налізе.
Я зайчик. Щось мене вуха не стоять.
Я можу тільки прикласти. <laughs> Тобі класно.
Зараз згадую Сашине відео, де він кричав: "Мама, я зайчик, блядь".
Вообще.
Так, всім дякую за перегляд. Вибачте, що ми так довго готували до того, щоб зняти відео. Ну, ви самі зрозумієте.
Ми тепер до всіх відео дуже довго готуємося.
Да. От, ми постараємось знімати більше відео. Мені дуже часто в коментарях на Ютубі і ВКонтакті, і в Інстаграмі пишуть, щоб у відео мелькали частіше Танюшка і Марчик. Я постараюсь, щоб це все так.
Тому як Марчик буде давати висипатися нам, тоді ми будемо частіше мількати.
І мені дуже багато людей писало, що ми знімали якісь челенджі. Чесно кажучи, не знаю, як їх знімати, не знаю, які тематики. Писали там про touch my, там якусь там тіло.
А це що...
Я сьогодні Тані пробував, розказував, що такі є челенджі. І кажу там, що можна пальцем, закриваєш очі, доторкаєшся до якоїсь частини тіла. <laughs> Тані не дуже сподобалось, куди я їй засунув пальцем. Ну ладно, ладно, ще не те подумають люди. Коротше, я собі в носа засунув їй палець. От.
Ну, це не дуже якось гарно.
На цьому наші челенджі закінчились. Тому я вас дуже прошу, якщо ви знаєте якісь прикольні челенджі або якісь такі, ну просто щоб не повторятися, там не робити там ото touch my там тіло, або от, запихати собі зефір у рот. Хочеться щось нове, щось оригінальне, от, і щось смішне, да.
Щось смішне.
Хоча в мене один є челендж смішний.
Я під нього не підписуюся.
Блін.
Данила бери.
У мене є така ідея шикарна. От, єдине, що Таня не хоче підписуватися на неї. Коротше, бере суть.
Усім наливається вода.
10, є 10 памперсів. Всім памперсів наливається чиста вода, щоб вони такі набухші були. В один памперс Марк пісяє.
Вінчий памперс.
Це 8. Ще в один Марк какуняє, це дев'ятий памперс.
Какає.
І ще один намазується нутеллою. Все це скручується і ложиться. І знаєте, як це руська рулетка. По черзі кожен тяне памперс і тако засуває туди руку.
А чо руку? Ти ж спочатку казав, давай в лице.
Ну, от, типу, отак.
Ну це чистий.
Да, це чистий памперс. Ну, я думав лице, але ти на лице не погоджувалася, я вже хотів, давай хоча б руку
Ну на руку ще менш більш я погоджусь, ну не в лице. А вдруг я какашку витягну, то що мені в лице це какашками?
Ну, блін. То до грошей.
А ну, давай тобі.
Ну тут уже кому повезе.
Хоча, в принципі, останнім часом везе на какашки більше тобі. Марк постійно тебе обкакує.
Тихо, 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 тихо. Ви того не чули. Я це вирішу.
А тебе опісює.
Мене буквально разок може опісяв, а Влада опісює, обкакує, отако повні руки какашок, мама.
2, 3, 4. Якими руками я закриваю зараз Танюшки рот.
Ти їх мив.
Так, все, дякую всім за перегляд. І ще раз кажу, залиште в коментарях варіанти, які челенджі прикольні і оригінальні, нові можна зняти.
Будемо пробувати.
Ну, а чо б і ні. Згоріла хата, горить сарай.
А що нам робити? Ми сидимо вдома.
А що нам робити? Да. Все, всім пока.
Всім пока.
Тінкі-вінкі, тінкі-вінкі. От і на цьому і закінчимо влог. <laughs> Що це происходит?
Все, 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 я нічого не робила.